Наша школа вівтарника – це найперше можливість не лише розпізнати своє покликання, але й також бути дійсно тою живою парафією, можливо, навіть живою спільнотою, яка в пізнішому буде працювати для блага церкви. Наприклад, коли ми дивимося сьогодні на ті виклики, які постають перед духовенством, перед мирянами, ми найперше звертаємо свою увагу на документ католицької церкви «Дар пресвітерського покликання». Відповідно, наша школа базується на чотирьох вимірах, які фактично є представлені на різних тематиках і також в різних лекціях. Це є загальнолюдський, духовний, інтелектуальний і душпастерський. Фактично, ці роки, коли ми проводимо школу вівтарника, дають нам змогу побачити, як іноді молоді серця дійсно по-особливому розпізнають своє покликання в церкві, ті, які відчувають голос Божий, і як вони пізніше його реалізовують. 2-3 дні, можливо, навіть і більше, будучи також в нашій школі, будучи в спільноті серед різних вівтарників з різних місцин, вони мають можливість дійсно прийняти важливе для себе рішення, чи покликання до священства це їхнє чи ні. Відповідно, ми сьогодні маємо гарну можливість найперше переживати цю радість покликання, священичого покликання, покликання до монашого життя, щоб пізніше побачити, як насправді наша церква дійсно живе, працює, розвивається, допомагає потребуючим в часі війни, в час коронавірусу. І саме ці діти, які сьогодні в школі вівтарника, вони є тими, які найперше служать, які діляться радістю, діляться своїм свідченням.
Молода людина дивиться на своє життя з перспективи майбутнього, і будь-яка церковна інституція повинна бути такою, яка відкриває людині погляд у майбутнє. А віра – це не є щось таке, що відкриває двері минулого, а саме двері майбутнього. Усі святі, всі люди, яких кличе Господь, Він їх кличе для того, щоб вони змінили своє життя і майбутнє своє зробили інакшим. Кожну молоду людину, особливо тепер, цікавить успішне майбутнє. Успішне майбутнє, тобто таке, яке приносить моментальний успіх. І у житті воно не завжди так є, воно може бути в картині, воно може бути у фільмі. Натомість віра в Бога, яку передає церква, показує нам, що найголовнішою ціллю у житті людини є сповнити свою місію. І церква, щоб мотивувати людину, повинна цю місію, яку має сповнити людина у своєму житті.
Віднайти. Основною місією це є знайти своє покликання. Чи ти є покликаний там до монастиря, чи ти є покликаний до подружнього життя, чи ти є покликаний до чогось іншого. Але найголовніше – привити любов до Бога. Любов до Бога як того, який провадить людину в житті, який є завжди поруч, і який і співстраждає, і співрадіє разом з нами.
Слава Христу! Я є отець Лука, магістр новіціату згромадження Воплоченого Слова. Маю зараз хорошу можливість побувати на школі вівтарної дружини тут у Львові, у Брюховичах. І приїхавши сюди, може так в першу чергу відчуваю такі три дуже гарні моменти. Перша річ – це є ці хлопці, які приїхали з різних міст Львівської області, єпархії. Перше відчувається їхня така велика уважність і дисципліна. Тобто тримають розпорядок, раз, два, прийшли. Це дійсно великий гарний такий показник того, що хлопці є серйозні і мають серйозні речі в житті. Другий момент, що мене так здивувало, це наскільки є багато різних конференцій. Є різні тематики, які висвітлюють різні аспекти духовного життя, як і життя інтелектуальне, богопосвячене, і навіть медицина. То на сьогоднішній час молодий вівтарник, він має бути таки широко бути відкритою людиною. І дійсно уважно слухали. І третій момент – це є, дійсно захоплююся, коли бачу, як молоді серця відкривають свої ці бажання молитися. Це молитва вервиці, всі гарно, уважно моляться, великою і любов'ю, яка відчувається. І найбільший момент – це, власне, є служба Божа Євхаристії. Так що в особливий спосіб молимося, щоб ці молоді юнаки, вони зростали в цій великій дружбі з Христом, пам'ятали, що Бога не можна перемогти у щедрості, що завжди Бог, Він є набагато щедріший. Так що просимо, щоб ці молоді серця зростали в любові і довірі до Бога.
Цього року я вже другий раз відвідую табір під назвою «Школа вівтарника». Мені надзвичайно подобається. Минулого року ми були в Рудному, цього року з певних обставин довелося бути в Брюховичах. Насправді це є новий досвід якийсь, нова місцевість, нові друзі. Кожен раз мені подобається зустрічати нових компаній та різних цікавих людей. Також дуже добре, що з нами спілкуються брати-семінаристи. Нам є про що говорити, ми можемо їх про щось спитатись.
Цього року я перший раз у таборі в Брюховичах у школі вівтарника. Я ще також був, звісно, в багатьох семінаріях, в одній семінарії, і цей табір справді крутий. Тут справді спілкуються з дітьми більш старші особи, більш доросліші особи, спілкуються неначе зі своїми рідними, своїми друзями, братами.